Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Хочу показати вам на прикладах ознаки того, що у вашому пташнику мешкає або миша, або пацюк. Ознака перша. Увійшовши до пташника, ви відчуваєте сморід, який не є характерним для нього. Якщо колись у вас були пацюки або миші, ви зрозумієте, про що я кажу. Ознака друга. У пташнику з'являються діри, нори або щось таке схоже. Я в себе вже декілька знайшов. Ось одна понад стіною. Не знаю, чи камера передасть. Ну, глибиною десь сантиметрів сім, може навіть десять, а ще трошки довше. О, та там більше десяти. Одразу скажу, що це не качка. Вона не могла зробити цього своїм дзьобом, бо під сіном у мене там старі дошки. Маю справу з пацюком. А ось ще одна нора. Глибиною трошки незручно. Ну, також десь біля десяти сантиметрів. Тобто ось дошка, а під нею порожньо. І там трошки далі. Ось. Ось тут. Ну і туди, ближче до мене. Тобто ось тут, ось тут, ось тут іде нора. Зарази такі. Взагалі, тут у кутку я зберігаю бак з пшеницею. Тому там внизу є пацюків або мишей проміжок, і вони там комфортно себе почувають. Але це ненадовго. Ознака третя. Пошукайте у пташнику залишки їжі, якою ласували у моєму випадку щури. І якраз неподалік мого баку. Зараз подивимось, що ми тут маємо. Ой, горішок. А хто це в нас тут їв горішок? Поряд з першою норою, не одразу я побачив, є кісточка. Ось так хтось затяг. Де вона? Ось. Бачите? Кісточка. Тобто вона тут живе і приносить собі, собі їжу.
Це в мене взагалі така полиця для качок, щоб їм було трошки вище і тепліше. От думаю, зараз я її підніму і подивлюсь, що там ще є. А ось і, будь ласка, залишки риб'ячої голови. Вон ще одна кісточка. Ну, взагалі тут свято було. Ну і, звичайно, зерно. Це я зараз спеціально поклав у гніздо, щоб вам було зрозуміло. Уявіть собі, з вечора ви закриваєте пташник, вимикаєте світло і йдете собі. Ну що таке? Так, ну тихенько мені. На чому я? У гнізді з вечора нічого немає, пусто. А на ранок ви приходите, і ось тут десь буде зернятко. Тобто курка не могла цього зробити, бо вона не бачить вночі, в темряві, а пацюк запросто. Тобто пацюк або на вечерю собі приніс, або хотів заховати. Ознака четверта. Це послід. Поруч гніздо. Ось один. І там два і три. Для курки це замало, для миші забагато. Пацючок. І навіть на горі гнізда. Але тут навалив. Ой, постарався. Ну, зараза. Ознака п'ята. Це сліди зубів. До пташника або хотів хтось потрапити, або хтось хотів втекти. Дивимось. Ось це деревина погризана. Ось тут. І ось тут. Таким воно півколом. Гладенько. І ось, ось. Це хтось гриз. І поряд. Вже трошки брудом, але це гризли миші або пацюки. Бо були в мене і ті, і ті. Інший ракурс. Ось це. Ось тут. Це я вже набив. Ось тут згризли взагалі. А ще ось тут. Пацюк з'їв сітку. І поруч. Миші та щури гризуть все. Була в мене тут щілина між дверима та стіною, і я заклав її алебастром. Ось такий був результат.
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати.
Коли я заклав цементом, все вже було добре. Ознака шоста. Це купа землі або така гірка поруч з пташником. Довго шукати не прийшлось. Одразу біля стіни, під шиферинкою. Ось це воно, і там далі он скільки землі. А там її не було. Десь там нора. Ознака сьома. Скажімо так, ви збирали щомісяця щоденно десять яєць, і потім ви почали збирати щоденно тільки п'ять. Якщо немає слідів розкльовування, у вас краде яйця саме щур. Ознака восьма. Якщо у вас є курчата або інший молодняк птиці, і їх кількість після ночі скоротилася, це теж щур або якась ласиця, фретка, тхір. Ознака дев'ята. У мене такого не було, але теоретично, якщо пацюк або миша буде дуже голодною, вони можуть почати кусати живого дорослого птаха. І тоді зранку ви побачите на тілі своєї пташки або ранки, або криваві укуси. І ознака десята
Блядь, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше?
Вообще не хочу уезжать, настолько все душевно, по-домашнему.
– це піймати злодія на гарячому. Але про це іншим разом. Дякую за перегляд. З одного боку, ну скільки там зерна з'їсть ця миша чи щур, навіть якщо останній не краде яйця та курчат. З іншого боку, ці тварини розносять дуже багато різних хвороб та інфекцій, а це вже ризики для птиці та людини. Тож буду боротися. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!